На даний час.
На даний час, до прикладу, отримати, у нас 7 паспортів надають послуги отримання паспортних документів. В найближчому майбутньому планується підключення ще додатково 5 ЦНАПів для отримання таких послуг. Також хотів би сказати за послуги отримання документів водія. Станом на зараз 3 ЦНАПи надають цю послугу, ще 5 планується. Ну, розуміємо, що завдяки таким діям ми збільшуємо кількість отримання, кількість точок отримання цих послуг. Якщо раніше люди могли отримати тільки ці послуги тільки в сервісних центрах МВС та в територіальних підрозділах ДМС, зараз вони можуть отримувати ці послуги в наших ЦНАПах. Ще хочу зазначити, що завдяки спільній роботі адміністраторів ЦНАПів наша мережа ЦНАП отримала, згідно моніторингу, який здійснює Мінцифра, зайняла перше місце по трьох показниках, і саме в трьох показниках ми маємо перші місця. Перші місця по Україні – це перші місця по трьох показниках. Значить, ці показники – це є рівень задоволеності відвідувачів, це є один з ключових показників. ЦНАПи нашої області мають показник 99,6%. Власне, цей показник показує ступінь задоволеності клієнтів, якістю надання адміністративних послуг, час обслуговування, атмосфера в ЦНАПі. Інший показник – це індекс лояльності. Це, власне, показник, який показує ступінь задоволеності та бажання повернутися знову. Він у нас складає 96,9%, тобто ми розуміємо, що відвідувачів нашого ЦНАПу є бажання повернутися знову і отримувати дані послуги. Не менш важливим є показник саме кількості людей, які взяли участь в опитуванні, а це саме 5348 учасників, і велика кількість, власне, цих людей вказує на те, що високий рівень зацікавленості громадян у поліпшенні якості надання послуг. Нам дуже приємно, що до оцінки роботи ЦНАП долучаються не тільки прикарпатці, але й внутрішньо переміщені особи. Тому спільними зусиллями працюємо над покращенням надання адмінпослуг в нашій області.
Є. Дякую.